Говорить Київ, Київ, Київ.
Маємо таке, це називається ручне управління. Це, по суті, самостійна системна помилка. Ручне управління. Тобто, як мер захоче, так воно і буде. А чому він так захотів, ми не зрозуміємо. Наприклад, привожу приклад. Спеціальне законодавство в особливий період військового стану передбачає можливість, це лише можливість, призначати на керівні посади без проведення конкурсів. Десь приблизно після майже року війни, початку війни повномасштабної у двадцять другому році, міський голова вирішив внести відповідні зміни до нормативно-правового акту, який регулює проведення конкурсів і, відповідно, запровадити відсутність, ну, можливість призначення без конкурсів. Тут є, скажімо так, дві сторони медалі. По-перше, це порушення прав громадян, які хочуть взяти участь у конкурсі, на конкурентних засадах зайняти ту чи іншу посаду. І друга проблема – це ефективність управління. Тобто всі розуміють, що призначення без конкурсів – це низька ефектив-, ну, ефективність управління і корупційні, знову ж таки, ризики, кумівство і так далі. Ми бачимо, що на директорів комунальних підприємств, департаментів керівний склад призначається на сьогоднішній день без конкурсів. Однак Київська міська рада, знову ж таки, за поданням міського голови, створює новий департамент по боротьбі з корупцією, що є окремою темою, тому що, на мою думку, створено незаконно, він не відповідає постанові Кабміну. І замість Київської міської військової адміністрації Київська міська рада створила цей департамент. І міський голова оголошує конкурс. В цей департамент оголошує конкурс, а в інші департаменти і комунальні підприємства не оголошує конкурс, нікому не зрозуміло. Тобто це його так звана особливість його дискреційних повноважень. Тобто де логіка, ніхто не зрозумів. Я як адвокат скажу, що правова невизначеність є найбільшим злом для людини, в першу чергу. Тому що все, що ми, ну, держава існує для людини, да, Конституція для людини, все стало, все працює на права людини, в першу чергу, і громадянина. Так от, в чому казуїстика? У нас людина звертається до адміністративної послуги, яку хоче отримати якусь адміністративну послугу, наприклад. На сьогоднішній день вимоги закону щодо сорокагодинної консультації, тобто протягом тижня, протягом сорока годин суб'єкти надання адмінпослуг мають консультувати людей в ЦНАПах. Зробили ЦНАПи, зробили красиві ремонти, витратили мільярди коштів. Послуги не надаються. Надаються необґрунтовані відмови. Я як представник, як адвокат десятків людей можу це констатувати. Да? От послуги, тут необґрунтована відмова. Для мене це провокація корупції. Да? Для того, щоб я шукав того, хто вирішить мені це питання. Вони створюють ці умови. Закон України про звернення громадян міським головою не виконується, тобто він сам особисто не розглядає ніяких звернень, окрім там певної категорії, категорії осіб. Тобто навіть якщо я пройду всіх заступників, На сьогоднішній день заступник міського голови тільки один – це секретар, до повноважень якого не відноситься ЦНАП. Потрапити, жодна особа потрапити до міського голови не може. Хоча це, саме ця посада призначає на директорів департаментів, які є суб'єктами надання адмінпослуг. В чому в місті Києві от саме проти, під час війни проявилися недоліки системи подвійного підпорядкування виконавчого органу Київради, Кабінету міністрів і Київраді. Річ у тім, що згідно закону про столицю, особливістю місцевого самоврядування в місті Києві, чи тільки в місті Києві, да, і Севастополі, є те, що орган державної влади паралельно виконує функцію київської, ну, виконавчого органу Київради. Зі створенням Київської міської військової адміністрації і, і призначенням президентом туди голови, відповідно, який, а цю, займа, цю посаду займав спочатку міський голова. Міський голова на виконання указу президента е, утворив Раду оборони міста Києва і наповнив її своїми людьми, яких брав на роботу. Тобто на сьогоднішній день без змін ця структура існує. Ця структура, Рада оборони міста Києва, не має юридич... вона не є юридичною особою. Тобто я не можу оскаржити її рішення в суді. Немає. От є це за логікою, це дорадчий орган. Тобто його рішення мають рекомендативний характер і вводяться в дію шляхом винесення саме посадовими особами, державними службовцями, які мають владу, відповідних розпоряджень, наказів і так далі. А що робить міський голова? Він – це так звана реалізація принципу колегіальної безвідповідальності. Він бере будь-яке рішення, наприклад, демонтаж тих самих мафів, вводить, ну, підписується, голосується на цьому колегіальному органі, там, демонтуємо мафи в таких-то місцях. Чому? Тому що це небезпечно, треба демонтувати. І департамент уже міського благоустрою, маючи реальну владу, виконує це рішення. Хоча ніде не написано, що, яку воно має юридичну силу, який регламент у цього органу, що, що, взагалі яка компетенція. Бо з назви Рада оборони, ну, можна багато висновків зробити, а реально ніде не прописана його компетенція. Тобто оця правова невизначеність, вона дозволяє е, будь-якій посадовій особі робити все, що заманеться. На сьогоднішній день ми маємо, ми є свідками отих вад цього закону про столицю. А саме, коли один і той же орган, як юридична особа, от ка ем де а, да, виконує, має виконати рішення Київради і виконувати постанови Кабміна. За ієрархією, ієрархією виконавча влада Вона не те, щоб вище місцевого самоврядування, це в місті Києві паралельні органи. Але це виконавча влада, це виконавча гілка влади. Ну, тобто це одна з гілок влади, повноцінна, і яка, по суті, виконує постанови Кабінету міністрів, відповідні накази міністерств і інших відомств. Орган же ж місцевого самоврядування, його компетенція, це розповсюджується тільки на відповідну територію міста Києва, і вона досить обмежена у своїй компетенції. Це розпорядження, там, бюджет, майно, комунальна власність, основні напрямки, да? Це нормотворча діяльність, тобто це згідно закону в різних сферах закону, там адміністративний кодекс і так далі, надана органам місцевого самоврядування певна компетенція в тих чи інших питаннях. Але по факту, як це історично склалося в місті Києві, ка ем де а на дев'яносто відсотків, а може і більше, це саме виконавчий орган, виконує функцію виконавчого органу. Чому так сталося? Тому що міський голова завжди займав посаду голови ка ем де а. Більше того, він оформлений в апараті ка ем де а. Міський голова, який очолює міську раду, чомусь оформлений, отримує зарплатню, бо він спочатку міський голова, а потім голова ка ем де а. Да? Він спочатку е, виграє вибори, і потім, якщо президент указ відповідно виносить, призначається на посаду голови ка ем де а. Так от, щоб ви зрозуміли, навіть в цьому проявляється е, першочерговість, да, чи помилкова. Тому що міський голова оформлений саме в апараті ка ем де а. Апарат ка ем де а – це окрема юридична особа. Ну, це приблизно, якщо б міський голова був оформлений в ЖЕКі, в ЖЕКу якомусь. У нас головна посадова особа – це той, хто визначає, куди витратити гроші. Той, хто їх витрачає, це виконавчий орган, хто її очолює, той і е, освоює так званий бюджет. От за це і війна, е, за бюджет. Хто буде витрачати бюджет? Нормальна людина не буде брати участь в жодному процесі, поки е, вона буде впевнена в тому, що вона просто витрачає час і сили на це. А якщо від вашого голосу буде залежати прийняття рішення, тому що це представницький орган, він представляє ваші інтереси, і він просто депутат, насам це ретранслятор думки, думки більшості. А на сьогоднішній день, на жаль, депутат – це ретранслятор думки ем, голови партії, яка, е, якій плювати з неї, вона не несе ніякої персональної відповідальності, кримінальної, дисциплінарної, про політичну такої відповідальності немає, не буду казати, да? Не несе ніякої відповідальності від того, чи буде проголосовано на десять мільйонів за одну сесію земельних питань. От ми беремо просто на прикладі землі. Якщо п'ятнадцять мільярдів від двадцяти п'яти відсотків, то приблизно, я думаю, що в три рази більше, як мінімум, буде у разі, якщо належним чином в певний строк надати Якщо б був притомний міський голова, він би сказав, так, звідки ми можемо зробити стомільярдний бюджет? Згідно закону, не залучаючи інвестицій навіть ззовні, кредитних зобов'язань ніяких. У нас є звіт, ну, як ми можемо підвищити ефективність. Для того треба прийти до висновку, що да, встановити сам собі планку цієї ефективності, показники фінансові. Зрозуміти, скільки у тебе потенційно є, але вбити корупцію для цього. Треба сказати депутатам, вибачте, ви не будете голосувати за гроші, тому що від вирішення цих питань залежить наповнення бюджету. Людина не має сплачувати хабар, щоб сплатити в бюджет. От формула, яка, ну, яка має бути знищена, ну, постав, знищена в місті Києві. Тобто не, не потрібно платити неправомірну вигоду, щоб платити в бюджет, повертати платникам податків їхні ж гроші.
Говорить Київ, Київ, Київ.